Рухаємося вперед по сторінках цієї книги. Цікаво, яка ж розв'язка. Розділ 12. Мама лагідно розбуркала її. Короліно, сказала вона, дорогесенька, як це ти? Довмілась заснути в такому химерному місці, бо й справді ця кімната лишає тільки бажати кращого, а ми по всьому будинку тебе шукали. Короліна потяглася, замергала. Перепрошую, мовила вона. Я тут заснула та бачу вже, сказала мама. А де взявся той котяра? Коли я заходила, він чекав підхідними дверми. Кулею вилетів, як я відчинила. Певне, мав якусь таку потребу, пояснила Короліна. А тоді міцно, міцно до болю в руках обняла свою маму. А мама міцно, міцно обняла свою донечку. Обід за 15 хвилин оголосила мама. Не забудь помити руки, і тільки глянь, яка твоя піжама ззаду. І як це ти так розтовкла собі те рознищене коліно? Послизнулася, пояснила Короліна. Вона пішла до ванної кімнати, вимила руки й очистила від бруду закривавлене коліно, помастила цілющою мастю своє садне подряпини. Тоді зайшла до своєї спальні справжньої реальної своєї спаленьки, заклала руки до кишень своєї нічної сорочки і дістала звідти три кульки. Камінчика з отвором, чорного ключа й спорижнілу снігову кульку. Короліна потросила снігову кульку і здивувалась, задивилась. Як крутиться сніг, пролітають крізь воду й, заповнюючи той спорежнілий світочок, поклала кульку і спостерігала, як падає сніг, як замітаєте місце, де колись стояла пара крихітних людей. Потім дівчинка дістала зі своєї коробки. Для іграшок шворку просилила її у вушко чорного ключа, а тоді зав'язала кінці шворки на вузлик, почепила собі ключа на шию. Ось так, мовила вона, тоді перевиглядалася, а ключа сховала під теніску. Перевдяглася. Шкірою відчула, який він холодний, а камінчик опинився уже в іншій кишені. Короліна пройшла коридором до татового кабінету. Він сидів спиною до неї, але вона, тільки, побачивши його, вже знала його очі, коли він обернеться до неї, будуть таткові добрі сірі очі. Тож вона підкралася ззаду і поцілувала, в ту його потилицю вже й. Лисувату. Привіт, короліно, обізвався тато. Тоді озирнувся, усміхнувся донечці. А це що? Це за що? За ні за що, відповіла короліна. Просто іноді мені буває маркітно без тебе, от і все. Ой, чудово, вигукнув тато. Він перевів комп'ютер сонний режим, підвівся, а тоді без будь-якої на те причини підхопив короліну на руки, чого не робив уже так давно, хоча ще носив її на руках, навіть тоді, коли почав бурчати, мовляв, вона вже завелика виросла, аби з нею носитися, і заніс донечку аж до кухні. На обід того вечора була піца, і хай її скухторив у домашніх умовах тато. То шкірка була тут тлуста і гливка, неприпечена. Там затонка й підгоріла. Та хай навіть посипав він її шматочками зеленого перцю, а ще напхав туди м'ясних кульок і чого-чого, ананасових качанчиків. Короліна з'їла всю ту третю частину, яку їй поклали на тарілку. Ну, з'їла все то все, окрім хіба отих ананасових качанчиків». А за часинку по обіді не забарилося ліжечко короліна так і лягла з тим ключем на ший, а ті сірі кульки поклала під подушку й наснився їй тієї ночі сон. Ніби вона опинилася на пікніку під старим дубом на зеленому лузі. Сонце вже підбилося високо в небі, а те небо, що над її головою, було таке недоторкане синє синє. Поки білі хмари купчилися собі десь іще там на обрії. На траві була простелена біла льняна скатертина, а в мисках, салатницях їжі було горою. Вона бачила салати бутерброди, горіхи і фрукти. Дзбани із лимонадом, із водою, із густим шоколадним молоком. Короліна сиділа з одного боку з катертини, що виконувала роль стола, а три інші сторони зайняли троє інших дітей, і вбрані вони були в щонайдивніші строї. Найменшеньке з них, котре сиділо по ліворуч від короліни, то був хлопчик у бриджах червоного оксамиту та в білій сорочці з жабо. Обличчя його вже було замурзане, а він щедро накладав собі в тарілку свіжу зварену бульбу і щось схоже на холодну, зварену цілою форель. Це найкращий з пікніків, пані, сказав він короліні, а вже ж погодилася короліна. І я так думаю, тільки не знаю, хто це все влаштував. Як це не знаєш? Гадаю, це влаштувала ти. Панночко, сказала висока дівчинка, що сиділа навпроти короліни. Вбрана вона була в брунатну якусь трохи неоковирну сукню, а головий прикривав брунатний капелюшок із зав'язками під підборіддям. І ми так щиро дякуємо тобі за це й за все, що словами не висловити. Дівчинка в брунатному їла намащені джемом скипки, спритно відкраючи їх від пасистої, золотаво-коричневої паляниці величезним ножем, а потім набираючи джему дерев'яною ложкою і намащуючи ним хліб, вона геть заїлася тим джемом. Щоправда, то правда, це найкращий. Почастунок, який тільки я мала за всі ті сторіччя, обізвалася й дівчинка, котра сиділа праворуч від короліни. Це була дуже бліда дитина, вкутана у щось таке, мов павутиння, а біля вікоси їй облямовував обруч блискучого срібла. Короліна могла б заприсягтися, що ця дівчинка мала ще й Двійко крил за плечима, тільки не таких, як у птахів, а блискотливо сріблястих мову бабок. Її тарілка була повна чудових квітів. Вона осміхнулася короління, отмов пригадуючи, хоч і не забувши, що зовсім. Що зовсім не забувши, як то воно усміхатися? Чому короліні ця дівчинка відразу страшенно сподобалася? І тоді, як воно й буває у снах, пікнік скінчився, і вони бавилися на лозі, бігаючи, галасуючи і кидаючи одне одному блискучого м'яча. Тут короліна збагнула, що це їй сниться, бо жодне з них так і не втомилося, не захекалось і не засапалось. Сама вона навіть не спітніла. Чотирьох вони просто сміялися і гасали, а гра їхня була почасти у квача, почасти в піжмурки, а почасти якісь чудові виступці підтюпці. Причим трійко з них бігали по землі, а бліда дівчинка пурхала у них над головами то пікірюючи, щоб схопити м'яча, то злітаючи знову в небо, аби вітеля кинути м'яча. Котромусь із решти гурту. І тоді, хоча ніхто про те не мовив і слова, гра скінчилася, і всі четверо повернулися до пікнікової скатертини, де вже не було підобідкових страв, а стояли чотири високі склянки, три з морозивом, а четверта повна медуник. Порозкошували тим десертом. Дякую вам, що прийшли на моє свято, сказала Короліна, якщо воно справді моє. «А втіха! наша короліна Джонс, мовила крилата дівчинка, надкушуючи ще одну медунку. Коли б то було. Хоч щось таке, що ми могли б зробити для тебе, аби подякувати тобі і винагородити тебе. Коли б то, повторив хлопчик у червоно-оксиметових бреджах із замурзаним обличчям. Він узяв королінину руку і потис її. Тепер його рука була вже тепла. Дуже гарну послугу зробила ти для нас, панночко, додала висока дівчинка. Тепер її уста були геть вимащені шоколадним морозивом. А я просто рада, що все це скінчилося, призналась короліна. Невже так розігралася її уява? Чи то й справді якась тінь упала на личка тих трьох дітей, гостей пікніку? Крилата дівчинка, чий обруч у косах блискотів, мов зірка, на мить торкнулася пальцями королівного зап'ястя. Це скінчилося для нас трьох, мовла вона. Ми пройшли цю заставу на нашій дорозі від цього місця ми троє врушимо до країв яких немає на картах, і ніхто з живих не годен сказати, що станеться згодом. Тут вона затнулася. Тут криється якесь але чи не так? запитала короліна. Я це відчуваю, мов дощову хмару. Хлопчик ліворуч від короліни спробував мужньо усміхнутись, але спідня губа йому затремтіла. Він закусив її й не сказав нічого. Дівчинка в бронатному капелюшку. Ніково засовувалась і призналася. Так, панночко. Але ж я визволила вас з трьох, заперечила Короліна, повернула назад маму і тата, зачинила двері, замкнула їх, що ще вимагалося від мене. Хлопчик стиснув королінину руку. А короліна мимоволі згадала, як саме вона намагалася. Вселити в нього впевненість, коли він був чимось лиш трішечки більшим за холодний спогад у пітьмі. То що ви не можете кинути мені провідну нитку? запитала короліна. Невже не підкажете мені? Каргаза присяглася своєю правицею, сказала висока дівчинка, але вона збрехала. Моя говернантка. невпевнено проказав хлопчик. Залюбки примовляла, що всякому судилося не більше, ніж він чи вона може піднести. Говорячи це, він здвигнув плечима, от ніби сам він іще не дійшов висновку, правда то чи ні. Ми зичимо тобі щастя, мовила крилата дівчинка, щасливої долі, мудрості й хоробрості, хоча ти й так засвідчила, що маєш усі ці три благословіння неба, і то подостатком усього цього. Вона ненавидить тебе, випалив хлопчик, вона ж бо так довго нікому ні в чому не програвала. Будь мудра, будь хоробра і винахідлива. Але ж це нечесно, оборилася короліна у своєму сні, нечесний край, це мало скінчитися раз і назавжди. Малий за Мазура встав і міцно обняв короліну. Втішся тим, прошепотів він, що ти жива, ти живеш. І тоді, в своєму сні, короліна побачила, як зайшло сонце. і в по сутенілому небі замерехтіли зорі. Короліна стояла на лозі й дивилась, як трійко дітей віддаляються від неї, двоє ступаючи ногами по землі, одне летюче у повітрі, а трава довкола сріблиться й сяйві величезного місяця. Ось та трійця опинилася на дерев'яному містку над річкою. Тут вони стали, обернулися і помахали короліні, а короліна відповіла їм помахом руки, а потім усе залила темрява. Короліна прокинулася рано вранці. З впевненістю вона чула, як щось рухалося, от тільки не мала певності, що ж воно було таке. Дівчинка почекала. Щось Зашкряботіло за дверми її спальні, чи не пацюк часом, заторгала дверима, короліна виплуталася з постелі. Іди геть, суворо не казала вона, Забирайся геть, а то пошкодуєш. На мить запала тиша, а тоді те невідоме щось, хоч би що то було, пошкряботіло геть по коридору. І дивно ж, якось чергувалися крочки того прихідька, Якщо... То взагалі були кроки. Короліна піймала себе на тому, що подумала, чи не пацюк той з зайвою п'ятою ногою? А такий не кінець тому всьому, егеш?» – запитала вона сама себе. Тоді Короліна відчинила двері спальні, сіре досвітнє світло показало їй усю довжину коридору, порожньо, нікогісінько немає. Вона пройшла до вхідних дверей, михцем озирнувшись на дзеркало з одежної шафи, яке висіло на стіні в протилежному кінці коридору, і тільки й побачила, що своє бліде обличчя заспане серйозне. Тихе, заспокійливе хропіння долинало зі спальні батьків, але їхні двері були зачинені, і всі двері, що виходили в коридор, були зачинені, ж крябало, хоч би що воно було, мало ховатися десь тут, у коридорі. Короліна відчинила вхідні двері і задивилася на сіре небо, задумалася як скоро зійде сонце, а ще чи правдивий був її сон, хоча в дощі була. Певна, що таки правдивий. І тут щось, що їй здалося, ніби з густком тіни під коридорною кушеткою, вигулькнуло, що, з-під кушетки, й з шаленою швидкістю пошкряботіло на своїх довгих білих ніжках до вхідних дверей. Від жаху королінна з-підня щелепа так і впала, дівчинка зійшла з дороги того чудиська, а воно процокотіло, проклацало повз неї прожогом вихопилося з дому, по краб'ячому своїми цокітливо шкряботливими ніжками, яких було такий справді забагато. Короліна враз зрозуміла, що то таке й по що воно приходило. За останні кілька днів вона бачила його надто часто, як воно чи точніше вона слухняно хапала, стискала й запихала чорних жуків до рота іншої матері. На п'ятьох ніжках костяного кольору, з червоними лакованими нігтями, то була правиця. Іншої матері з червоними лакованими нігтями, а приходила вона по чорного ключа. Пауза ілюстрації, страшенні ілюстрації. Ще попереду розділ 13. Рухаємося вперед по сторінках цієї книги.